Фермерське господарство Prime Fruit, що знаходиться у селі Дельжилер Татарбунарської громади, вже багато років вирощує сади з фруктовими деревами. Так, у минулому році підприємством було висаджено молодий абрикосовий сад площею чотири з половиною гектари на крапельному зрошенні. А цієї весни досаджено ще два гектари абрикоси.
Абрикос посаджений по схемі посадки п'ять на три. І ми робимо йому обмануту чашу по італійській технології. От, декілька сортів у нас е, по одному сорту, по гектару, один сорт гектар, зроблена лінійка, щоб так починати уборку і на все літо розтягнуто, щоб були, був врожай.
За словами фермера, є велика різниця між осінньою та весінньою посадкою фруктових дерев.
Осіння посадка дерева слабкі. Осіння посадка дала прирости десь від півтора до два метра, два з половиною. А весіння дає, от ви бачите, не, там, метр, і вони не товсті. От. Ну, тут свої плюси є. То, що в тому році ми, в цьому році весною дуже багато квітів було, ми позривали квіти з, з дерева, щоб вони не, не, не потеряли направлення гілки, бо вони б лягли, якщо б ми ставили той урожай, вони б лежали на землі. Ще один недолік весняної посадки, то що відбиває, якщо і садити весною, то треба дуже рано садити. Ми посадили не дуже рано, не пізно, але не дуже рано. І ми не, не отримали кількість гілок, яка вона була, була потрібна. Тобто кількість ми отримали, але направлення не те. От, була проблема з цим, і штамби піднімалися от так тут вище і так далі. Ми проходили і спеціально піднімали гілки, щоб вони росли.
Сортів абрикоси висадили декілька з різними термінами дозрівання. Перший врожай був невеликий, близько тонни. А ось наступного року на підприємстві сподіваються зібрати близько п'яти тонн з гектара.
Приймаються, все дуже добре. Отут, бачите, два гектари посадили всі до одного дерева. Кожну осінь е- красимо е- фарбою білою з добавкою від зайців. Там препарат є спеціально для, від зайців, е- щоб вони не їли, і то працює.
За словами фермера, фруктові сади треба тримати не більше десяти років.
По скоротечності, щоб не, не тримати сад десь двадцять років, ну, там, сімнадцять, вісімнадцять, от десять років. десять років і все, розкорчували, і другу підщепу, другі сорти, і все. Бо саме краще, саме кращі плоди е, дерево е, робить в перші роки, поки воно молоде. Потім, поки, поки починаємо щось е, <clears throat> <clears throat> Щось різати, обратний ріст, так далі, і так далі, там вже, вже не так.
Наразі підприємець збирається викорчовувати два шістнадцятирічні сади персика та черешні.
Ми загорілися інтенсивним персиком, закупили підщепу джі еф шістсот сімдесят сім, і так розхвалили нам її, що вона така гарна, така гарна, така гарна. То ми купили в Італії і посадили цей сад. І мучились десь шістнадцять років. У нього рост і плодоношення. Він росте і росте, його треба різати і ще два рази робити зелену операцію.
Але є у цій підщепі і свої переваги.
І що мені подобається, якщо ви побачите сади на мигдалю, багато наших тут тримається ще за нього, от, то там дерево то больне, совмістимість плоха, сумісність плоха, а то вже висохло і так далі. А тут дивіться, шістнадцять років, де бачите, не одно, всі дерева як одно. Це по-перше. По-друге, якщо на мигдалю йде е, різні сроки е, е, созрівання цих персиків і різні сроки опадання листів. Тому що там, де несумісність, ті раніше спіють, достигають ці персики десь на неділю, і раніше збрасують лист. І, і як оприскувати? Там дві неділі різниця. Як його? А треба накрити, тільки тридцять відсотків збросили листя, треба першу обробку вже робити. Щоб ці ранки, що залишилися, щоб їх медю. От. А тут, от скільки дерев є, тут тисяча двісті п'ятдесят дерев, вони всі одноразово скидують, пройшов, все, все дуже гарно.
Максимальний врожай цього персика був сорок тонн з гектара, звичайний від двадцяти до тридцяти. Але з роками сад постарішав, тому було прийнято рішення його викорчувати.
На цьому місці ми плануємо вирощувати саджанці пару років, щоб там віддихнула та земля. А потім син сказав, будемо садити абрикос.
Є причини, з яких фермер збирається викорчувати і черешневий сад.
Ми купили підщепу в Італії і прищепу в Італії безвірусно купили Кордію і Регіну. А це було п'ятнадцять років назад, і ми не знали ці сорти, як себе у нас будуть вести. Це ну, для нас були нові сорти. А це сорти один з Німеччини, а один з Чехії. А в них там вологість повітря зовсім друга. Коли цвіте у нас черешня ця, у нас вологість ноль. У нас десь пчела починає добре працювати десь у дев'ять, пів десятого, а на цей час у нас вже температура І треба вісімнадцять, а у нас вже двадцять п'ять.
Черешня крупна вісімнадцять-двадцять грамів один плід, але її врожайність дуже низька. Максимальний врожай було зібрано на третій рік – сім з половиною тонн з гектара. Потім врожаю не було більше, ніж дві тонни з гектара.
Черешня – то не наша культура. Я скажу чому. Тому що у нас немає влаги, немає дощів. Справа в тому, що у нас черешня цвіте, вже цвіте, а черешня, щоб вона нормально зав'язала і е, е, гарні плоди е, виростила, її треба починати поливати десь за десять-п'ятнадцять днів до квітнення і закінчувати десь перед тим, як будемо знімати плоди, десь тиж за два, три, п'ять днів, щоб вона не полопала. А у нас черешня вже квітне, а вода через дві неділі подається. У нас поздно подається вода.
Отже, у фермерському господарстві зробили висновки, що на землях півдня Одещини все ж таки краще зростають та плодоносять місцеві сорти фруктових дерев, які пристосовані до нашого клімату. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».